Ян Оришевський походив з шляхетного польського аристократичного роду та був назначений гетьманом українського реєстрового козацтва указом польського короля Стефана Баторія у далекому 1578 році. Після страти Івана Підкови у Львові козаки та українське суспільство було геть розбурхано останніми цими подіями і було майже готово до громадянської війни. Що зробив Ян Оришевський в першу чергу? Це заспокоїв козацтво та навів лад у реєстрі. І цим він, я нагадаю, відволік українців від війни з поляками. У 1579 році козаки на чолі з Яном Оришевським брали участь у Лівонській війні на естонських землях, звичайно ж, за Річ Посполиту. У 1580 році він сплюндрував московські землі і взяв штурмом і спалив місто Стародуб, що знаходилося на тодішній Московщині. Також він приймав участь у кримських питаннях. У 1580-х роках на Криму почалися династійні чвари між наслідним принцем Мехмед Гіреєм та його двома братами, котрі також захотіли захопити владу. Ці два брати, їхній заколот не вдався, і вони відійшли за Перекоп, врятуючись від переслідувань свого брата. Чим і скористався Ян Оришевський, схопивши цих двох братів та відправив їх до Черкас старості Михайлу Вишневецькому. У 1585 році Ян Оришевський двічі ходив на Крим. Згодом він взяв місто Очаків, сплюндрувавши його та спаливши. Подальша доля Яна Оришевського наразі невідома, але всім зрозуміло, що існував такий гетьман реєстрового козацтва, як Ян Оришевський.